Добрий день. М, Так, е, скажем коротко і чітко. Ми виграли. Це було тяжко. Е, Обидві команди отримали мало часу на відновлення. А, Те, що ми могли б зробити краще, як на мене, це забрати свої підбирання. І може через це б ми побігли більше фастбрейків і нам би вдалася ця гра легше. Але у нас ще предстоїть з ними гра через неділю, тому будемо бачити, як буде.
Мгм. Чи ви виконали всі настанови тренера, що планували зробити?
М, <laughs> Безумовно, щось ми виконали, щось ні. Нашого тренера тяжко задовільнити, це факт. Але ми виграли все-таки.
Мгм.
Дуже неякісна гра з точки зору захисту та й напад так собі. З одного боку, шістдесят одне очко в мінусі – це не так багато, але якість нашого захисту у другій половині – це жах. Пропустити двадцять за першу половину, а потім двадцять чотири за третю чверть – ну, це недопустимо. Якщо ми розраховуємо на щось більше, ніж потрапляння до плей-офф, то а, потрібно дуже уважно проаналізувати оці дві гри, а, знайти наші помилки і як мога швидше їх виправити. Тому що е, нема запасу, нема е, того, що потрібно к плей-офф, нема абсолютно віри у власні сили, тому от, от ці качелі, гойдалки, які е, четверту чи п'яту гру поспіль, це дуже важко. Але я розумію, що хлопці втомилися, я розумію, що дуже важка дорога така, дуже такі навантаження високі, але, але потрібно грати. А вдячний хлопцям за перемогу, за бажання. А готуємось до тієї ж Говерли через тиждень. Всім дякую.
Um, congrats to Sokoly. That was a good performance for them. They good win, good coach team. Um, first and foremost, I think it starts with me as leader. I have to be more focused um, from the start of the game to understand the attacks, understand defenses, put teammates in better position. Um, if you look at numbers, I didn't play a great game, and for us to, you know, be in games and have stable condition, I need to be playing better. So I, we're a part of that. It's not on Coach Vicha. It's not on any of the teammates. I got to be better for my team. Um, you can translate that.
А, е, перш за все хочу сказати, що так, сьогодні у нас була не найкраща гра, але тим не менш у мене була не найкраща гра. Е, десь не вийшло виконати всі настанови тренера, які він нам дав. Е, також хочу сказати, що я від себе, я, я вибагливий, е, хочу від себе вимагати якби більше, Е, більше е, ефорту, е, більше як, е, як може, як це сказати, е, більше впевненості від себе, давати впевненість е, одноклубникам. Е, Справа не в тренері, справа саме в нас. Я вважаю, що саме ми повинні гарно підготувати, підготовлюватись до ігор і грати, продовжувати грати, продовжувати вигравати. Yeah. What do you want to say?
Oh, second question, translate again.
It's just you can say everything about the game, like uh, what we uh, first of all, uh, what we couldn't do, uh, what Vitya said to us, our coach, and second one, uh, ще одне питання ви казали, що нам не ви, е, не вистачило,
Mm-hmm.
Да.
і ще
Не, не вистачило чи запалу, чи минула вчорашня гра, програш так збив.
uh, like about the maybe yesterday's game was uh, take us out of like bounds, you know, maybe like so, something like that, maybe some something.
Okay. Okay, but but okay. I mean, about uh, yesterday was good win by Cherkasy. They were at home crowd, tough opponent. Their record doesn't indicate what kind of team they are. They're a tough team, so it was a tough fight by them. Again, focus from start of the game to finish the game. I believe we played hard for twenty minutes, but we didn't play full effort, full energy entire game, and we come up short in the end. And even for today, the same focus, same energy, same attack need to be from the start of the game, which is why you see we come up short again. So I don't think this is an indication for us to be worried, but it's more so be focused because we have these same two opponents coming to Ivano-Frankivsk. We have to be more focused, more prepared, and try to hopefully get two wins at home.
Е, Черкаси дуже хороша команда, вони показали дуже змістовний баскетбол, дуже хорошу гру, але я вваж- я вважаю, що нам не вистачило десь енергії, десь не вистачило трошки запалу, е, щоб саме виграти таку гру, десь е, холодної голови. І е, Черкаси показали хорошу гру. Е, а на рахунок сьогоднішньої гри Хар- Харків, е, Харків е, показав досить агресивний баскетбол. Ми намагалися десь знайти нашу енергію, де, десь знайти якийсь наш запал. Е, там часом е, виходило це знайти, ми десь діставалися, але десь все-таки не вистачило цієї енергії е, нам для того, щоб сьогодні перемогти. Тим не менш, у нас скоро ігри в Івано-Франківську, тому ми готуємось повністю до ігор в Івано-Франківську і будемо е, показувати нашу гру і наш змістовний баскетбол.
Е, Перше, я хотів подякувати З С У. Е, По-друге, привітати Харківські Соколи з перемогою. Ігра, ну, як ви знаєте, так, ми вчора пізно закінчили З Черкасами матч, так, о півдесятій, тому десь ми не відновилися, так, десь чуть-чуть недолаштовані були, багато помилок в першій половині, тобто за першу половину у нас шістнадцять втрат, це дуже багато, так. В другій половині ми чуть перестроїлись, так, зробили менше втрат, десь забили свої кидки, тому десь другу половину ми так могли скоротити відставання в рахунку, так, десь триматися в рахунку, але все-таки кінцівку ігри Соколи забрали і заслужено перемогли.
А, Як ви вважаєте, ваші хлопці, ну, змогли виконати по максимуму навіть з маленьким відновленням з, по грі все, що планувалося?
Е, ну, так, ну, я, я кажу, перша половина так від нас провальна, ну, тобто ми не можемо так і грати першу половину. В другій половині ми вийшли набагато кращими так, чим на першу половину, тому такий результат.